Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про перерізи циліндра площинами. Власне, ви зараз дивитесь на осьовий переріз циліндра, адже він проходить через вісь циліндра. З одної сторони, вісь циліндра, як і твірні, є висотою нашого циліндра. А от інша сторона цього прямокутника, який є перерізом, є діаметром нашого циліндра. Тобто, щоб знайти його площу, нам потрібно помножити висоту на діаметр циліндра. Це досить хороша річ і досить часто зустрічається в різних задачах. Часто використовуються такі поняття, як діаметр осьового перерізу. Це буде, власне, діаметр даного прямокутника. Проте переріз може проходити паралельно вісі циліндра, але не через неї. Це наступний варіант перерізів, і ви зараз побачите його. Для цього нам потрібно мати побудовані два радіуси. Причому два радіуси не просто один в одній основі, один в іншій, а по два радіуси в кожній. Наприклад, я побудую ось тут радіус, і нижче я побудую аналогічним способом ще один радіус. Важливо, щоб ці радіуси були паралельними. Тобто ми маємо ще два радіуси. Давайте з'єднаємо їх між собою. І, власне, потрібно буде навести ось цю частинку, адже вона буде заштрихована, ми її не будемо бачити. В нижній основі там теж є відстань, яка стягує два радіуси, та й сам радіус, який слід проштрихувати, щоб вони правильно відображались на рисунку. Адже вони будуть внутрішніми, і ми їх не будемо бачити. Так от, ось і буде той переріз, про який ми з вами говоримо. Це, власне, переріз циліндра площиною, яка проходить паралельно вісі, але не через неї. Площа такого перерізу буде менша, ніж площа осьового перерізу, і для нас важливим буде кут між радіусами, для того, щоб його задати, а також радіус. Маючи цю інформацію, можна знайти довжину хорди, яка стягує ці два радіуси. І знову ж таки, якщо ми її маємо, довжину цієї хорди, та маємо висоту нашого циліндра, ми могтимемо знайти площу даного перерізу, знайти його діагональ і всі інші елементи, які будуть нам потрібними. Для циліндра характерний ще один із варіантів перерізу, який теж буде проходити через вісь. Але, на відміну від попередніх варіантів, він буде проходити через вісь під прямим кутом, а не паралельно їй або через неї.
Площа даного перерізу відповідає площі основи нашого циліндра, а центр перерізу, центр даного кола, чи вірніше круга, буде знаходитись так же само на вісі циліндра. Радіус кола буде абсолютно таким же самим, як і радіус кола для основ і тому подібне. Це хороший варіант, знаходиться дуже просто, і якщо потрібно, чому б ні. Проте це далеко не останній варіант перерізу, адже площина може проходити і не тільки під прямим кутом до вісі, а може проходити і під певним гострим кутом. Власне, ви бачите один з варіантів перерізу, який буде проходити через вісь, але під гострим кутом. Такий варіант перерізу зустрічається в природі досить часто. Проте для розв'язування задач, особливо в курсі геометрії 11 класу, такі задачі зустрічаються дуже рідко або практично не зустрічаються. В першій задачі нас просять знайти діагональ осьового перерізу циліндра. Власне, це не просто діагональ ось така, яка є діагоналлю прямокутника, який обертала навколо однієї з сторін. А власне ми матимемо притулити два таких прямокутники і знайти діагональ уже утвореного нового. Тобто, якщо ми маємо ось тут відстань в 6 метрів, то логічно, що радіус ми продовжимо, тут теж буде 6 метрів, і діаметр у нас буде 12 метрів. Тобто ми будемо з вами говорити про прямокутник, який виглядатиме приблизно так. Я його досить схематично зображаю. І у нього будуть розміри 5 метрів на 12 метрів. Ми в такому випадку можемо провести діагональ і знайти її, наприклад, за теоремою Піфагора. Давайте позначимо її буквою D. Тобто будемо розуміти, що наша червона відстань на попередньому рисунку буде зображатися буквою D. Це, таким чином ми будемо знаходити відстань АБ1. Так от, за теоремою Піфагора, D в квадраті буде дорівнювати 5 у квадраті додати 12 в квадраті. Підносимо до квадрата, матимемо 25 та 144 відповідно. Тобто довжина діагоналі в квадраті буде дорівнювати 169. Звідси можна говорити, що діагональ буде дорівнювати корінь із 169, це буде число 13. Таким чином ми одержуємо необхідну відповідь. Як бачите, трішки уяви, просторового мислення та теорем Піфагора дозволяє розв'язати таку задачу.
Досить частим явищем є розв'язання задач за готовим рисунком. І, як бачите, у нас одна із таких задач. Сказано, що довжина кола в основі, наприклад, в 6 класі учні позначають її буквою С, дорівнює 9 пі сантиметрів, а довжина твірної в деяких підручниках її позначають буквою L, дорівнює 4 см. Ви ж можете їх позначити там, іншим способом, наприклад, замість L написати просто АБ. Це один з варіантів, прекрасний варіант, чому б ні. Ми позначили, нам потрібно знайти, знову ж таки, діагональ осьового перерізу циліндра і знайти площу осьового перерізу циліндра. Ми маємо одну із відстаней в нашому прямокутнику, це 4, і це буде одна із сторін. Тобто для того, щоб ми могли знайти діагональ, нам потрібно мати відстань BB1 або відстань АА1, або хоча б радіус нашого кола. Ми знаємо із класу 6, що довжина кола буде дорівнювати π, що множиться на діаметр. Звідси можна робити висновок, що для того, щоб одержати діаметр кола, нам потрібно буде довжину кола поділити на число π. Давайте це зробимо. Ми маємо 9π сантиметрів, ділимо на π, логічно, що діаметр буде дорівнювати 9 і запишемо одиниць вимірювання сантиметрів. Що ж, необхідну відстань ми вже з вами маємо. Щоб знайти діаметр, так як попереднього разу, скористаємося теоремою Піфагора. І 4 в квадраті матимемо 16, 9 в квадраті 81. Як додамо їх, одержимо 97. Корінь із 97 не добувається, тому наша діагональ буде дорівнювати корінь із 97 і дописуємо сантиметрів. Але нам потрібно знайти площу. Щоб одержати площу, нам потрібно буде 4 помножити на 9 і одержати 36 сантиметрів квадратних. Таким чином ми одержуємо розв'язок до другої нашої задачі. Пробуйте, старайтеся, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі наступного разу.